Починаючи із першого лютого дві тисячі двадцять третього року, жителі області, які отримують житлові субсидії, повинні будуть самостійно переказувати гроші за спожиті послуги комунальним підприємствам. Раніше пільгову оплату за воду, теплокористування, електроенергію та інші послуги здійснювали відділення Ощадбанку та Укрпошти. Про це Суспільному розповіла заступниця керівника головного управління Пенсійного фонду в області Світлана Антонюк.
Відміняється ця безготівкова можливість виплати, а кошти, якщо людина отрим... відкрила рахунок у банківській установі, вони будуть зараховуватись на рахунок відкритий у банківській установі, і це будуть кошти людини. І е, якщо в особи не відкрито рахунок, ці кошти будуть перераховані на рахунки в Ощадному банку, і вже особа повинна е, підійти в Ощадний банк і отримати ці кошти. Або ж відкрити рахунок у Ощадному банку, або відкрити рахунок в іншому банку для подальшої можливості перерахування цих коштів на рахунки, відкриті в якомусь іншому банку. Тобто, починаючи ось уже в лютому місяці, Ощадним банком не буде перераховуватися ці кошти на надавачів комунальних послуг, на організації, які будуть надають комунальні ці послуги. А особа повинна отримати ці кошти і за ці кошти вже сплатити комунальні послуги.
Людям, які житлову субсидію отримали раніше і не мають підстав змінювати її розмір, не потрібно відвідувати відділення пенсійного фонду, каже Світлана Антонюк. А пенсіонери і далі за бажанням отримуватимуть субсидію через відділення Укрпошти у день виплати пенсії.
Що стосується непенсіонерів, тобто осіб, які не отримують ще пенсії, цим громадянам потрібно буде за отриманням коштів на житлову субсидію, потрібно буде звернутися на саме відділення зв'язку і в подальшому визначатися, або відкрити рахунок у банківській установі і будуть ці кошти зараховуватися на рахунки, або все ж таки продовжувати отримувати саме з, е, от, приходити у відділення поштового зв'язку і отримати ці кошти, тобто без доставки додому. А пенсіонерам ці кошти можуть доставлятися додому разом із пенсією.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Суспільне, Житомир.